Життя – це книга, сторінки якої наповнені подіями, а історія ретельно зберігає кожен її розділ для прийдешніх поколінь. Розпочала педагогічну діяльність дві тисячі другого року в Донецькій області. За час роботи мої учні були учасниками та переможцями олімпіад з історії та правознавства, курсів історичної школи МАН. Проводила відкриті виховні години та онлайн-уроки, на які долучались до двох тисяч учнів. Нова частина моєї історії розпочалася, коли я стала працювати в Дніпровському ліцеї сто двадцять дев'ять з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Мої учні є членами наукового товариства «Сузір'я ліцею сто двадцять дев'ять». Лахтіна Даніела з роботою «Медіаграмотність» та Умнов Олексій з дослідженням вплив стереотипів на суспільство стали переможцями захисту освітніх проєктів. Використовую тьюторинговий кетчап підхід на уроках з метою подолання освітніх втрат та підвищення мотивації учнів. Впроваджую розвиток громадянської компетентності, пропонуючи інтерактивні вправи та завдання, залучаю дітей до онлайн-голосування під час вирішення проблемного питання, використовую метафоричні картки для різнобічного аналізу історичної постаті чи події, даю завдання, виконати які можливо тільки завдяки командній роботі. Приділяю увагу розвитку емоційного інтелекту учнів, що покращує міжособистісні стосунки та підвищує успішність у навчанні та житті. У майбутньому моя історія продовжиться, адже, я впевнена, на мене чекає багато звершень та відкриттів.